Є книжки, які треба тільки скуштувати, є такі, які краще проковтнути, і лише деякі варто розжувати та переварити. Френсіс Бекон, англійський філософ.
Вітаю вас! Так вже повелося в Україні найбільш важливі проблеми обговорювати на кухні, так відвертіше. Іноземні інвестиції називають компенсатором дефіциту внутрішніх фінансів, а ще перепусткою на світові ринки. Чому ж іноземні капіталісти не поспішають надавати Україні таку перепустку? Спробуємо з'ясувати сьогодні на нашій діловій кухні.
Дивіться в програмі «Вода і земля. Баланс стихій. Офшорний кругообіг грошей. Коли потеплішає інвестиційний клімат. Думка фахівця. Спорт як бізнес».
Останнім часом ми все більше закуповуємо овочів і фруктів за кордоном. До того ж, везуть їх з країн, де практично одні піски, наприклад, Арабські Емірати, Єгипет, Ізраїль. Завдяки великим інвестиціям у зрошення це дає колосальний ефект, а все завдяки суперекономним технологіям. Наші меліоратори кажуть, це привід задуматися.
Одещина. З одного боку море, з іншого посушливий степ, куди вода потрапляє лише завдяки професіоналам водного господарства Одеської області. На інвесторів тут не розраховують, лише на підтримку уряду та Державної агенції водних ресурсів і небайдужість місцевих комунальників.
Есть проблема, потому что в многих селах еще нету водопроводов. В принципе, это задача как бы местной власти, с областного, с районного бюджета, потому что с государственного бюджета идут финансирование только государственных объектов. А водопроводы по селу – это коммунальная собственность села.
Бесарабія, степ, палаюче сонце. І ще років 7 тому відсутність власної питної води в двох великих районах – Кілійському і Татарбунарському. Тепер тут працюють модернові очисні станції і налагоджена подача очищеної дунайської води. Система очистки унікальна і безпечна для людини, без хлорки.
Эта вода идет через комплекс очистки, как биологических, идет, значит, с добавлением очистки ее при помощи коагулянтов и добавляется не хлор, а гипохлорит натрия.
Дунай, проходячи крізь 12 країн Європи та назбиравши продукти життєдіяльності сусідів, потребує надретельного моніторингу за багатьма аспектами. Цілодобово тут працює лабораторія, яка моніторить якість води.
Естественно, эту воду мы подаем на очистку, обеззараживание, и уже в результате питьевая вода отличного качества поступает населению.
Дунай минулого року налякав великим рівнем води. Дамби працювали на межі. Тоді в містечку Рені з'явився спеціальний штаб. Він і зараз працює, адже реконструкція стареньких дамб триває.
Благодаря тем усилиям, которые выполнено Водным агентством Украины под руководством Василия Андреевича Сташука, были и выполнены эти работы, и было выделено определенное финансирование на выполнение этих работ. Дело в том, что в предыдущие периоды деньги выделялись, определенные работы выполнялись, но в связи с дефицитом финансирования работы выполнялись точечно, на определенных участках, на самых аварийных участках. А то финансирование, которое было выделено в 2010 году, позволило более комплексно подойти, защитить определенный участок территории надежно для того, чтобы к этому вопросу больше не возвращаться.
Важлива частина роботи з річками – укріплення берегів. Бистра вода змінює береги. Аби такий природний процес не нашкодив дамбам, необхідно облаштовувати берег спеціальним одягом.
Для этого были использованы новые технологии с применением так называемых бантексов. Они представляют собой определенные емкости из ткани, которые раскладываются на откосе, заполняются бетоном, между собой специальными креплениями крепятся. Таким образом создается монолитное крепление берега.
Це задоволення не з дешевих і для України експериментальне, але ефективне та надійне. Крім Дунайської, мешканці Одещини споживають дністровську воду. І п'ють, і посіви поливають. Кілометри водогонів, 245 насосних станцій, сотні гідроспоруд, щоб зробити благодатними сухі землі Одещини.
За підрахунками, для підйому української економіки потрібно щонайменше 40 мільярдів доларів інвестицій. Експерти кажуть, якщо кожного року освоювати по 2-3 мільярди доларів, то за п'ятирічку можна реформувати більшість пріоритетних галузей. Наскільки це відповідає дійсності, запитаємо у фахівця з інвестиційних питань Сергія Оксаніча. Вітаю вас.
Доброго дня.
Сергій Оксанич – засновник і президент компанії «КІНТО». Компанія працює на ринку з 1992 року. Великий інвестиційний бізнес розглядає як державотворчий процес. Його зусиллями в Україні створено перший недержавний пенсійний фонд. Учасник численних урядових робочих груп, переможець, лауреат, номінант різноманітних рейтингів, топів, має державні нагороди. Головне кредо – завжди дякувати конкурентам за постійний стимул, йти по життю з оптимізмом і без особистої охорони.
В інтернеті прочитав таку інформацію. Навесні 2011 року прямі іноземні інвестиції в Україну склали 881 мільйон доларів. Це майже у 5 разів більше, ніж 2010 року. Такі цифри оприлюднив радник голови Нацбанку Валерій Литвицький. Щось не відчувається оці сотні мільйонів доларів, куди вони діваються?
Ну, справа в тому, що і цифри 10-го, і цифри 11 років, вони настільки мізерні в масштабах економіки України, що навіть якщо вони були в 5 разів більше, ви б теж навряд чи їх почули.
Тобто 881 мільйон – це, в принципі, мізер, так?
Це цифра, да, ну, як умовно у вас там було би, знайшли ви 50 гривень в кармані. Ну, приємно інколи, але не вирішило ваших питань.
А чому такий мізер приходить в нашу країну інвестицій?
Дійсно, зараз Україна, ну, не є популярною серед інвесторів. І за політичних процесів, які проходять в Україні, неоднозначних, так і від тих економічних явищ, які зараз проходять. Тобто Україна, реформи, які заявлені в Україні, поки що просувають надзвичайно потрошку, і результат від них прийде не скоро. А інвестори все це обліковують, вираховують і визначають, що поки що для них Україна не є пріоритетною серед інших країн.
Ну і наш чиновник, мабуть, додає до цього, тобто корупція.
Ну, це один із аспектів, те, що середовище наше економічне і середовище прийняття інвестицій являється, я сказав, більш вороже, ніж позитивне.
Ну, але якщо така ситуація склалася, значить вона комусь вигідна.
Знаєте, тут
Українському великому бізнесу.
я б так не сказав би, що от прямо комусь вона вигідна. В принципі, Україна б вся виграла, і великий бізнес виграв би, якщо прийшли би серйозні інвестиції в Україну. Це просто підняло би тонус всієї економіки, і фінансів, і фондового ринку. А тут є просто, знаєте, якась неповороткість думок і консерватизм мислення. Чиновнику завжди проще жити в тому середовищі, в якому він вже себе створив, і там все комфортно почуває. Він завжди боїться змін. А може, там я не зможу знайти себе.
Та так має стабільний дохід, стабільні хабарі.
І да, є ставок, є млинчик, на якому він <laughs> ставка млине.
І йому більше нічого не треба.
Йому все цього цілком влаштовує, на його думку. Хоча це створює колосальний гальма для розвитку країни.
Експерти кажуть, якби в Україну інвестицій пішло втричі більше, ніж зараз, ми б могли догнати і перегнати. Але не поспішають іноземні капіталісти вкладати свої кошти в нашу економіку. А як же свої олігархи? Вони теж не поспішають напряму вкладати гроші в рідну економіку, роблять це більше через офшори. Так дешевше, не треба платити податки, та й для бізнесу спокійніше.
Інвестор не спить і не дрімає. Він думку гадає, куди ж вкласти капітал, щоб отримати максимальний прибуток. Адже бажання збудувати власний фінансовий гараж перемагає над банальним паркуванням грошей. За перше півріччя цього року в українську економіку іноземні інвестори вклали майже 3 мільярди доларів США, що у 5 разів більше, аніж за такий самий період 2010 року. У Державному агентстві з інвестицій нас запевнили, що інвестиційний клімат хороший і до кінця цього року взагалі очікують до 7 мільярдів доларів надходжень. Прецедент уже є.
Декілька днів тому, менше тижня, напевно, пройшло з моменту підписання відповідної угоди з компанією Shell про інвестицію в розмірі 800 мільйонів доларів в видобування сланцевого газу в Україні. Ну, абсолютно, абсолютно хороший сигнал.
За оцінками незалежних експертів, іноземні інвестори побоюються жовто-блакитну державу. Виданню «Німецька хвиля» Асоціація інвестиційного бізнесу повідомила.
Україна все ще є країною ризику, і намагання уряду реформувати і змінити ситуацію, змінити інвестиційний імідж держави поки що не приносять бажаних результатів. Ольга Трипільська, заступник генерального директора Асоціації інвестиційного бізнесу.
Архівні кадри, які ви бачите, не вигадка і не зйомка чергового бойовика. Це реалії варварських економічних відносин у державі за ницим правовим полем. Тому питання номер один – як захистити свій бізнес в Україні? В офшори. Звучить дивно, для пересічних людей незрозуміло, але для бізнесу економічно вигідно.
Дело в том, что офшорные компании позволяют решать целый ряд бизнес-задач. Прежде всего и наиболее востребованное решение – это налоговая оптимизация. Тем не менее, есть еще ряд задач, которые можно успешно решать с помощью офшорных компаний. Это конфиденциальное владение бизнесом, это финансирование бизнеса, это инвестиции в Украину и за рубеж. Еще одним очень важным аспектом является защита прав, корпоративных прав акционеров.
Зареєструвати офшорну компанію може кожен громадянин України. Вітчизняне законодавство це дозволяє. До того ж, операція простіша, аніж стати підприємцем на батьківщині. Вибір юрисдикції – Кіпр, Панама, Сейшели чи, наприклад, Швейцарія та США – залежить від поставленої мети та схеми ведення бізнесу. Вартість реєстрації від 1000 євро і вище, в залежності від схеми оптимізації бізнесу та близько 600 євро на щорічну підтримку. Найбільше іноземних інвестицій до нас надходить із Кіпру.
І з Кіпру можуть приходити гроші німецькі, Сполучених Штатів, російські, внутрішніх інвесторів України. Тобто Кіпр – це країна Європейського Союзу, і це один з таких інвестиційних майданчиків, звідки інвестиції приходять, тому що там вони себе почувають достатньо нормально. Через те це не є якась біла пляма або чорна діра, це просто один з інструментаріїв інвестиційного процесу.
Тож, що ж, панове, до нас з офшору летить інвестор. Риторичне питання – зарубіжний чи український?
Кажуть, що навіть з тих мізерних сум інвестицій, які приходять в Україну, більшість складає український капітал, який повертається з офшорів.
Так, це ні для кого не секрет, саме так формуються зараз іноземні інвестиції, тому що інвестиції портфельні зараз іноземні практично зупинилися, а навіть зменшуються. Інвестиції стратегічних компаній, міжнародних призупинені теж, багато проєктів зараз, які розглядалися як потенційні для України, зараз як мінімум призупинені, а деякі взагалі і на певний час, невизначений час стали незрозумілі в часі, коли будуть реалізовані. Можна сказати, зараз хіба що більш розмов йде про, але знову ж розмов про нафтогазовий комплекс, де є дійсно міжнародні компанії, які настільки великі, що не бояться жодних там
Ризиків.
ризиків <laughs> України. Для них це ризики прийняття, вони працюють і в більш ризикованих зонах світу, тому вони не зупиняють процеси по підготовці інвестицій в Україну. В інших секторах, на жаль, зараз похвалитися Україні нема чим.
Як буде ситуація розвиватися найближчим часом?
Це залежить від багатьох передумов. По-перше, як закінчиться от зараз це нагнітання ситуації між Україною і Росією. Тому що, наприклад, якщо Україна все ж таки піде на ті умови, ну, тут, знаєте, Україна взагалі в ситуації і піти на війну не можна, і не піти на війну не можна.
На війну, так?
Тут ситуація надзвичайно складна. Тому що піти на умови Росії, скажімо, з точки зору Митного Союзу, це взагалі такі,
Поховати свою економіку.
Україна створить такий прецедент виходу з Світової організації торгівлі. В общем, такого ж прецеденту не було, по суті, якщо входити. І стати абсолютно залежними від волі Москви і, скажімо, настрою перших осіб, з якої ноги вони встали.
Кремля. Так.
Те, що зараз відчуває, скажімо, та же Білорусія. Настрій хороший, вони їм дають. Настрій поганий, значить, наказують. Тож, перетворюється такі хлопчики для биття становиться.
Ну, так. Тобто наші керівники чудово усвідомлюють, що інакше вони стають просто губернаторами України, так?
Ну, в кращому випадку, так. Да. З іншого боку, зараз Росія має такі серйозні важелі, і тут вистояти буде непросто, але іншого шляху немає для України. Все це створює таку, знаєте, волатильну ситуацію для будь-яких проєктів, які бажають стабільності.
Тобто інвестор 100 разів подумає, перш ніж вкладати сюди серйозні гроші чи ні.
Да. Да. Чи треба їм йти от ще в якусь там війну, економічну, там, політичну зону, коли є країни, такі як Бразилія, так Індія, де все зрозуміло і передбачено, чому б туди не інвестувати.
Дякую вам за участь у нашій програмі. У Києві розроблено стратегію розвитку столиці до 2025 року. Відповідно до документу планується, що у столиці будуватимуть не тільки елітні висотки та бізнес-центри, а й культурні об'єкти та спортивні арени.
Підготовка до Євро-2012 іде повним ходом. Ремонтують дороги і тротуари біля столичного НСК «Олімпійський». Замінюються інженерні мережі та встановлюється нове освітлення. Роботи доволі масштабні. Утім, проводяться вони не за рахунок інвесторів, а за бюджетний кошт.
Якщо з одного боку Євро 2012, а з іншого боку політичні репресії, заяви Євросоюзу, інших вагомих столиць, відмова МВФ до співробітництва і зменшення уваги в зв'язку з цим економічної до України, то і інвестиційні потоки зменшуються. Не може бути економічна складова окремо, а політична окремо.
Єдине, що можу сказати, що 10 мільярдів доларів США, які виділені на підготовку до Євро 2012, можна було використати для того, щоб підготувати весь Європейський Союз до Євро 2012. 4 стадіона, 2 дороги і 3 аеропорта, а не за дорого 10 мільярдів доларів. На 10 мільярдів можна було нову країну збудувати.
І це при тому, що чемпіонат Європи з футболу – подія унікальна і для інвесторів дуже цікава. Кошти б мали политися рікою. Готельний, ресторанний, туристичний бізнес. Аж ні, в Україні працює інший сценарій.
Я вивчав дуже досвід Португалії, як вона стала цивілізованою країною завдяки теж проведення першості з футболу. Ну, мені сумно. Євро мало сприяти притягненню інвестицій, активізації ділового клімату, а ми маємо два крайніх варіанти. Один варіант, коли певні власники футбольних команд за свої власні гроші, без жодної допомоги держави, побудували два стадіони. І ми маємо другий варіант, коли держава, розлякавши перед тим будь-яких інвесторів дикими корупцією, тупо мусить вкладати гроші, які ще й при тому направо і наліво крадуться.
А ось у розвиток спорту держава вкладати бюджетні кошти не поспішає. Приміром, взяти басейни. У столиці їх на порядок менше, ніж має бути за нормативом. На допомогу приходять хіба що приватники. Така сама ситуація зі спортмайданчиками, спортзалами та стадіонами. І ось свіжу спортивну ініціативу українських атлетів, участь у Сахарському супермарафоні, що відбудеться 6 квітня наступного року, спортсмени фактично фінансують за свій рахунок. Хоча славу здобуватимуть для України.
Это мероприятие скорее имеет, ну, как бы знаковое значение для презентации нашей страны в мире. Я бы сказал так, не уровня развития спорта, а самой страны. Если там украинский флаг появится, ну хотя бы там, я не знаю, там, ну хотя бы в десятке, это уже будет колоссальный успех.
В умовах 50-градусної спеки українські спортсмени мають за 7 днів подолати 251 кілометр з важкими рюкзаками за плечима. У марафоні візьмуть участь понад 40 країн світу.
Пытаемся как-то рекламировать, нести спорт, рекламировать спорт, показать людям, что на самом деле как бы, ну, предела человеческих возможностей нет, все зависит от желания. Огромное количество людей хочет участвовать в этом деле, есть большое количество заявок среди украинцев. То есть для меня это было, ну, если честно, сюрпризом на самом деле.
Підтримала спортивну ініціативу легкоатлетів група компаній «Спортлайф». Власне, на їхній базі сьогодні і тренуються відомі українські спортсмени. Ось така вона, вітчизняна реальність.
На підготовку до футбольного чемпіонату 2012 планують витратити 15 мільярдів євро. Однак останнім часом чиновники заявляють, що цього мало, потрібно як мінімум 20 мільярдів. Це й зрозуміло. Потрібно ж чимось оплачувати оренду 17-го поверху найдорожчого у Києві бізнес-центру «Парус». Саме там знаходиться Національний комітет з підготовки до Євро 2012. Бувайте здорові!